Битва за мафи. Львівські підприємці скаржаться, їм перешкоджають працювати. Понад чотириста власників кіосків не можуть укласти договір оренди. Кажуть, проблеми в міських чиновниках, які з невідомих причин блокують роботу малих підприємств.
Бути чи не бути мафам підприємців, які офіційно торгують у тимчасових спорудах, щоразу менше. Наразі близько чотирьохсот бізнесменів не можуть добитись дозволів на оренду. А у дві тисячі тринадцятому році у півтори тисячі підприємців закінчуються договори.
Вже близько рік часу депутати Львівської міської ради приймають ухвали сесії Львівської міської ради, якими продовжують підприємцям договори оренди на землю, і міська рада, самі чиновники міської ради це блокують.
Міські депутати розповідають, сотні звернень щомісяця надходять до профільних комісій. Підприємці скаржаться, договори не продовжують навіть тим, хто працює без порушень.
Це хлібні кіоски, які в спальних районах є комфортні для мешканців цього спального району. На жаль, в нас як під один гребінь змітають всіх підприємців, які торгують в тимчасових спорудах, що це зло і це неможливо розглядати. І багато вже сесій підряд це питання переноситься.
А от міські посадовці ситуацію з мафами коментують інакше.
Взагалі немає питання про продовження. Ми минулого року прийняли ухвалу сесії, де продовжили кому на два роки, кому на три роки. Тобто питань по продовженню договорів оренди також не існує зараз. Принаймні ми жодного звернення не маємо.
Аби якось вирішити проблему, депутати подали ініціативу надати міським чиновникам протокольне доручення, аби департаменти містобудування та економічної політики склали список тих мафів, які працюють без порушень та можуть претендувати на продовження договорів.